Блять, сука. Іменно в цей момент в мене прийшла ідея. І всіх вітаю, шановне панство. І сьогодні я знову возьму роль диктатора, але не того, який перефарбовує всю Європу в один колір. Сьогодні я возьму роль іменно того диктатора, який побудує нову космічну імперію.
All remaining systems will bow to the First Order and will remember this as the last day of the Republic!
Але ми будемо це робити не в ігрі про зоряні війни, а в ігрі СФС. Начнемо, певно, з того, що в мене вже є космічні станції зі зброєю, тільки в неї є одна проблема. У неї немає нормального захисту. І в цьому відео ми ним займемось, але перед тим я покажу вам сценку, як це все сі збирало. Друга. Все там будуть і Думаю, це буде приблизне розуміння, як це все було довго і складно. Продовжимо, напевно, з того, що нам потрібно привести певні компоненти, а іменно два резистора, продовження капсул для сонячних панелей, нові більш сонячні панелі, теплиці і ракети для захисту для першого початку. Десь 40 штук, думаю, хватить. І щоб не продовжувати кота тягнути за яйця, я буду показувати збірку під музику, запуск під музику, може, деякі дефекти і стиковку вже до самої станції. Тому приємного перегляду. І перше, що у нас полетить, це два резистора і дві капсули продовження іменно самої станції. Невеличкий спойлер, потім від великих сонячних панелей я відмовлюсь. Але побачите.
Як ви бачите, я ці сонячні панелі все ж таки привіз, але, на жаль, через них в мене настільки сильно лагає станція з ігрою, що ви собі просто тупо не можете уявити, наскільки це було тяжко їх просто тупо на станції зібрати. Тому пізніше я ці сонячні панелі скинув в атмосферу, і нам виходить, що залишається тільки привезти теплиці і ракети. Чому я відмовився від сонячних панелей? Тому що маю привезти ядерний реактор.
Soy un gigante de hierro. Soy un gigante en verdad.
Так, все пішло не по плану, тому реклама каналу мого друга буде зараз. Це ви подивіться, там є один пацан молодий, знімає, прошу підписатися на його канал. Бо через іменно цього, так сказати, не особи культурного чоловіка, почалася ця вся херня з цим СФС. І, в принципі, продовження мого каналу через нього почався. Тому прошу підписатися на його канал і до побачення. Дивіться далі, не морочте мені голову.
Soy un gigante de hierro. Soy un gigante en verdad. Un hechizo logrará que yo te deje de amar.
Envidia vencerá. Soy un gigante en verdad. Por ti, por ti, por ti. Oye, Richie. ¿Qué onda, Beto? El ritmo. Soñador. Un hechizo logrará que yo te deje de amar. Una envidia vencerá. Soy un gigante en verdad. Por ti, por ti, por ti. Oye, rico. Uy, uy, uy. Soñador.
Mumba.
І всім дякую за перегляд відео. Та це вже буде закінчене. Мені, думаю, вам вже надоїло трошки дивитися на дану херню. Тому ідіть дивіться Едішона, що ви там дивитесь. Попрошу поставити лайк за те, що якщо додивились. І я трошки прихворів, тому відео затрималось, і мені просто не хватало часу і було лінь його монтувати. Тому до побачення.